Діло в тому, що що ожиріння, що недостатність маси тіла негативно впливає на фертильність. І, скажімо, якщо ми помічаємо проблему, то краще цю проблему вирішувати на ранніх етапах, тому що на пізніших етапах це вже зробити складніше. От візьмемо до уваги навіть пацієнта з двадцять вісім років з вагою сто сорок кілограмів. Це вже складна ситуація.
Дуже.
В такій ситуації потрібен мультидисциплінарний підхід, тобто просто дієтолог, чи там просто ендокринолог, чи ем, гінеколог тут вже не допоможуть. Тут ж треба обговорювати можливість більш радикальних методів, навіть таких як е, та ж баріатрична хірургія, тому що якщо нам е, дійсно це заважає, якщо в людини е, високий індекс маси тіла, індекс маси тіла більше тридцяти і багато метаболічних порушень, то це вже можна розглядати якісь додаткові методи. І при цьому ця людина вже пробувала різні методи знижування ваги, пробувала нутриціологів, пробувала дієтологів, і з фізичною активністю пробувала, і це все вже не вдалося. А ще якщо й були уколи, і вони також не спрацювали. Тобто в нас є різні варіанти, і треба тоді вже вдаватися до наступних пунктів, які ми можемо запропонувати цій людині.